Ну і далі до ситуації на лінії фронту повертаємося. Дмитро Запорожець зараз зі мною на зв'язку. Це підполковник та речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Вітання вам, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Розпочнемо, будь ласка, з боїв за Часів Яр. Яка ситуація там навколо міста?
За минулу добу противник здійснив там три, три штурмових дії безуспішно. В цілому ситуація напружена, адже противник комплексно підходить до штурмових дій, а саме останнім часом аж занадто активізувалась тактична авіація. Результат такої активізації вчора був на Торецькому напрямку. Дякуємо хлопцям за такий шикарний результат. В цілому кількість обстрілів артилерійських зберігається на високому рівні, тобто сто п'ятдесят плюс. Противник активно застосовує, перше, це тактичну авіацію, друге – артилерійські обстріли. Штурмові дії наразі глобально великою кількістю особового складу не проводить, але накопичується задля здійснення в подальшому штурмових дій. Активізувалось логістичне переміщення, а саме за використанням не броньованої техніки, а легкої колісної. Активно застосовують баги, квадроцикли і за сприятливих умов намагаються як умога активніше накопичувати північний район міста, а також основні зусилля намагаються сконцентрувати в напрямку центральної частини міста. Така ситуація наразі на Часовому Яру.
Пане Дмитре, а от чи є розуміння, куди росіяни намагаються прорватися, захопивши Часів Яр? Яка взагалі їхня фінальна мета? Чому їм так цікаво досі залишається це місто?
Ну, задачі в першу чергу являються в тому числі і політичні, тобто Кремль це задачі, задачі визначив захопити місто, і противник намагається вже, якщо актуалізувати такий початок гарячої фази, це квітень двадцять четвертого, тобто рахуємо вже майже скоро буде рік, як противник намагається захопити місто, а наша задача на сьогоднішній день максимально відтягнути і не дати можливості фіналізувати поставлені політичні, військові завдання противника щодо захоплення цього міста. Однак командування різних рівнів і на рівні командира, командувача ОСУВ Хортиці, і на рівні командира ОТУ проводиться всі заходи, які б не дали можливості в першу чергу захопити місце. А друга основна задача – це У випадку, все ж таки, якщо таки ця ситуація станеться, то наступним оборонним вузлом стає місто Костянтинівка, і всі заходи спрямовані на оборонні, на оборонні дії вже в цьому місті. Ну і, звісно, околиці Костянтинівки ми не говоримо, що ворог так от завзято візьме і підійде до самого міста.
Чи багато цивільних залишається ще там?
На жаль, цифра, я б сказав, що занадто велика. За даними військової адміністрації, на сьогоднішній день в місті Часів Яр перебуває двісті чотирнадцять цивільних людей. Наскільки це відповідає дійсності, незрозуміло, адже люди переховуються постійно в якихось підвальних приміщеннях, де саме деякі локації ми знаємо, пропонуємо евакуюватись за можливості, однак евакуація занадто ускладнена і не завжди люди в цілому зголошуються на такі, на такі заходи.
Ну і незважаючи на це, люди залишаються, обстріли продовжуються практично кожного дня, так точно. Чим саме обстрілюють місто або загалом цей напрямок, яку зброю використовує окупант сьогодні?
На першому місці йдуть мінометні обстріли. Останнім часом активізувались обстріли з ер ес зе ве і на третьому місці ствольна артилерія. Задача на сьогоднішній день – це вже не тільки обстрілювати саме місто Часів Яр, а вже і за Часів Яр у напрямку Костянтинівки.
Угу. Ну, до речі, про Торецьк ви вже згадували, пане Дмитре. Наскільки там ворог є активним, ну і основне, як вони організовують штурми? Тобто, чи відрізняється це від того, що було ще місяць тому, чи це є якісь нові там плани і можливості?
Ну, основна задача ворога на сьогоднішній день – це такі е, сильні оборонні позиції, які у нас в місті знаходяться. Це в напрямку шахти Центральна і в напрямку шахти Торецька. Як діє ворог? Він накопичує в східній частині міста, міста е, в районі виправної колонії, скоріш за все, там якийсь організований пункт управління, а далі вже рухається до центральної частини міста, в район бібліотеки, вона відносно по центру міста знаходиться, і вже потім штурмові дії в напрямку е, півтора кілометра в осяжності, тобто вправо, вліво, по центру е, свої штурмові дії спрямовує. Від центру тільки штурмові дії тільки в пішому порядку, а до центра ще іноді застосовує якісь логістичні заходи, діє на багі чи то на, на квадроциклах, на чомусь невеликому, для того, щоб не було можливості вразити, тому що ну, техніка броньована, вона трішки гучна, а скритне переміщення, воно більш, більш більш підходить противнику для здійснення таких заходів. І те ж саме стосується і району Забалка. Аналогічно ворог накопичується в східній частині міста в районі Шпиталь, потім прямує до молокозаводу, а вже з молокозаводу вже штурмує позиції сил оборони в західній частині району Забалка. Таким чином виглядають їхні штурмові групи, постійне переміщення від точки до точки і в напрямку е, тих позицій, які я, про які я вже говорив.
А які цифри стосовно втрат росіян маєте ви?
Е, на сьогоднішній день цифри варіюються від вісімдесяти і більше, це включаючи безповоротні санітарні втрати, такі е, цифри, е, такі втрати несе противник. Е, На сьогоднішній день е, підкріпленням їхнього такого собі ІПСО щодо захоплення Торецького, задача в перехопленнях, розвідники доповідали, що є перехоплення стосовно того, що стоїть задача сьогодні в районі десь бібліотеки вивісити свою триколорну ганчірку для того, щоб по типу підтвердити, що вони захопили місто. Якщо центр це вони вже захопили, ну тоді сьогоднішні, можливо, в своїх зет-каналах вони будуть такі, такий меседж розганяти. А наша задача – знайдемо ту ганчірку, спалимо. Таким чином боротьба за місто Торецьк наразі триває.
Пане Дмитре, за це дякую вам і всім побратимам, які продовжують боротьбу за визволення нашої землі. Спасибі дуже за інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник та речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», був на зв'язку.